сорок три картини, об'єднані однією назвою «Молитва за Україну», виставили у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва. Усі вони демонструють нашу віру у перемогу, стійкість, незламність, патріотизм і прагнення до свободи.
Цей рік є роком сто сорокаріччя жіночого руху в Україні, і ми бачимо на картинах зображення українських мадонн. І, зокрема, Житомирська Мадонна, це дуже символічно, тому що жінка, вона борчиня за мир, борчиня за свої права. І сьогодні під час війни жінки знов виборюють своє право на мирне життя.
Мистецький проєкт створив народний художник України Володимир Козюк у співпраці зі ще двадцятьма двома митцями.
Це один із проєктів, який ми створили, який користується попитом і який готується зараз до закордонних вояжів. Ми зробили разом з митцями, тому що в нас своя боротьба, ми робимо картини, виставки, проекти, аукціони і допомагаємо, як можемо, армії.
Володимир Козюк розповідає, свої роботи художники писали під час війни, під атаками бомб і безпілотників. Вони пережили втрати рідних, своїх домівок. Головна мета проєкту – показати проблематику та історію нашої держави через образ української жінки.
Дуже важливо підсвітити роль жінки в тих важких подіях, які сьогодні відбуваються. Про роль чоловіка ми взагалі якби не, не, не мовчимо, ми постійно говоримо, але надважлива роль жінки, яка фактично в ваших роботах відповідає за майбутнє, спасає його, рятує і несе на своїх плечах ну, неймовірний тягар.
Коли ми потрапляємо на такі виставки, на такі зустрічі з друзями, у нас вибудовується діалог. Діалог про те, як міняються ролі жінок сьогодні, яка роль жінки в суспільстві, яку найголовнішу місію, яку вона виконує, а на мій погляд, це зберегти майбутнє, дати все, що може дати жінка для того, аби діти в цей такий знеболений час почувалися щасливими.
Відвідати виставку у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва можна до десятого грудня цього року.